Дівчатка, всім привіт! Давно не бачились. Починаю для вас сьогодні нове відео. Ще трішки відходжу від простуди. Був у мене грип, знову була хвора. Щось цієї зими ми всією сім'єю хворіємо майже постійно. Кожного місяця один раз точно вся сім'я мусить бути хвора. Так що, ну, вже відходимо. А що вам покажу? В попередньому відео, коли вставляла вам глажку, коли гладила одяг маленький для нашої майбутньої дочки, так казала, що на задньому плані у мене <laughs> чогось стоїть одяг там, де мають стояти фотографії. Ну, і тепер я вам розкажу, чого то так. В тому відео казала, що <laughs> відео тепер не про те, а тепер буде про те. Зараз я вам розверну камеру і покажу, який в мене тут фон. Насправді, не такий, як <laughs> тепер видно. А в нас ішов ремонт нашої спальної кімнати. Її я ще ніколи не показувала, бо вона мені не подобалась. Вона була старого образця, так як було колись давно. То була кімната, в якій ми ще не робили ремонту. То будинок старий, будинок моїх батьків. Ну, вже всюди ми зробили ремонт. Досить багато, у нас тут 120, майже 140 квадратних метрів будинок. А ми спали в тій кімнаті, де ще ремонту не було. Тож тепер взялися за її ремонт. І на кінець-то він вчора закінчився. Сьогодні я буду готуватися до того, щоб ми вже могли там скласти ліжко наше і будемо вже повертатися туди. А ці 2 тижні ми кантували то в одній вітальні біля хлопців, потім мені стало там незручно спати, то там, де я гладила одяг, де наш одяг стоїть <laughs> у нішах для фотографій. Наш із чоловіком одяг. Потім ми переселилися в цю вітальню, бо вже порох майстер не робив, вже ніяких таких порохів не було, що треба було мені ховати диван. Вже можна було перейти сюди. Тут вже було мені більш зручніше. Як розумієте, мені з кожним разом, з кожним днем все важче Ну, важче спати, правильний вислів, бо повертатися, лягати, вставати, ну, все незручно. Живіт великий, тим більше ще й простуда. Тож повертаю камеру і покажу вам, <laughs> не ужасайтеся. Я то все приберу і все буде красиво. Навіть не постелила постіль, щоб ви побачили, як воно у нас було. Тут, ну що тут? Тут як батарею встановлювали, що з нової пошти прийшло, що в мусор викидували, все так вчора, як вже підхарювали трішки кімнату від такого великого вже бруду, так і залишилося, бо досить допізно то ми робили. Тут посилочки, які мені приходили, <laughs> пізніше вам все покажу. Не знаю, чи вміститься в це відео, чи встигну, чи не встигну. Ще одна коробка. І тут мусор, який вже ми вчора підготували повиносити, там відра, краски. Ну, на сьогодні так. І фронт моєї роботи. Сьогодні я маю то все розібрати. Не то, що маю, я так хочу дуже. Вже дуже хочу все розібрати. І тут вхід в нашу кімнату. Так як тепер зима, заливало ми тут не було підлоги, була така стара підлога, старий дерев'яний пол. Ми його підірвали, тут залили цемент. Вчора чоловік постелив оці картонки, там такий цемент залили. Но підлогу ще ставити не можна, бо, каже майстер, треба часу, ну, мінімум 3 тижні, щоб ми зовсім нічого на підлогу не ставили. Ну, я кажу, хоча б картоном застелю та буду класти якісь коврики, щоб можна було ходити. Ну і будемо переходити вже в нашу кімнату. Сьогодні мені треба помити вікно. Не дуже сильно воно забруднено, бо від великого бруду вчора чоловік його так повитирав. Поставили нову батарею, тут була стара, нові виключателі, виключатель і розетки на нових місцях. Ну, так, світло. Вона була, якщо вам сказати, то вона була червоного кольору <laughs> колись давно. Ну і все, йду розбирати весь цей хлам і потихи буду готуватися до переходу до нашої спальної кімнати.
Але спочатку вам покажу трішки, яке було до. Бачите, тут добре побомбили, потім вже підготували стіни, то вже підготовлений пол до заливки, тепер вже й залитий, вже сверлять мені тут карниз. Ну і я приступаю до роботи, так як буду сьогодні переносити, спати плануємо вже в нашій кімнаті, тож постільну білизну також знімаю, всю сьогодні перестираю, думаю, встигну. Дуже гарна погода, на вулиці гарно все повисихає. І мені, бачите, стало тепло, я кофту зняла. Спочатку вдягнула, щоб не замерзнути, а потім вже стало і жарко. Тож складаю всі речі. Спочатку поскладаю десь, щоб постояли, поки я буду прибирати. А вже потім перенесу до нашої кімнати, що нам треба. Подушок досить багато, бачите, бо я як сплю, мені треба і під коліно з одної сторони, і з другої сторони подушку. І ще якщо схожу <laughs> вночі в туалет, то вена набрякає. Треба велику подушку під ногу, щоб було поставити. Коли повернуся, то ногу ставлю на велику подушку, щоб кров з ноги стекла знову, щоб не було тієї варикозної вени. Так, Сашик мені допомагає періодично. Якщо щось є, щось важке, треба мені чи підняти, чи пересунути, мушу його покликати. Він, звісно, <laughs> не возражає, але наді мною так стояти не буде. Просто покличу його, коли треба, тоді він мені допоможе. Всі речі, що тут були наставлені, порозношу по місцях. Чимось я прикривала, бачите, тумбочку білу, щоб порох, ну, бо було, що порошилося багато, та я закривала і диван, і полицю, і телевізор. Ну, що треба було, все закривала. Уже тепер лише полиця лишилася закрита. І її вже відкриваю. Квіти, бачите, ці, <laughs> дякую всім, до речі, за відписані, за зворотній зв'язок. Ще більш попередньому відео я ці квітки пересаджувала і казала, що я їх називаю грошове дерево, тому що в нас так називають. Ну, я точно назву не знала. Але багато хто мені написав, ця квітка заміокулькус. Дуже вам гарно дякую. <laughs> Так і було. Мені навіть писали, що я з них посміхувалася, що зовсім всі правила Недобре виконала все, що з ними можна, що не можна з ними робити, я все з ними зробила. Ну і, якщо чесно, їм трішки щось там помішало, щось я їм там нахибачила, бо сьогодні, бачили, відрізала із кожної по два листка. Ну, чотири. Чотири я відрізала, мабуть, з одної три, з одної один вже й забула. А до того часу вона була у мене краща, гарніша, а тепер стала трішки бідніша. Так, відсунули ми з Сашиком оцю поличку. Бачите, під нею багато пилюки зібралося. Попилосошу, помию і поставимо на місце. Вже там нічого в нас тепер не буде робитися, ніякого бардаку, ніякого пороху лишнього, як було при ремонті. Та вже спокійно можна так добротно поприбирати. Ще дуже хотіла б відсунути диван, але ми, мабуть, з Сашиком не справимося, тож не буду навіть пробувати. Десь іншим разом попрошу чоловіка, він мені повідсуває. Я лише помию там і він знову засуне на місце. На відео так показує, ніби я то все так швиденько там, швиденько присіла, швиденько встала, вроді й бігаю, ну, але, якщо чесно, то лише на відео так, тому що відео пришвидшено. Насправді я досить повільно, повільно ходжу, повільно підсуваю. По-перше, що бережу себе, а по-друге, ще й не дуже вже й берую. Щось, ну, важко вже мені стає. Чим далі, тим сильніше. Тож робота в мене вся проходить досить так повільно. Найважче, якщо чесно сказати, найважче мені присідати. Щось знизу витирати, ще зверху стоя якось все добре. <laughs> Саме більше не люблю, коли треба щось присідати, бо тоді ногами заважає мені живіт, <laughs> ноги з животом не сходяться правильно. Ну, потихи якось приспосаблююся, бо дуже хочу вже зайти до кімнати. Не хотіла чомусь кликати якусь помічницю, щоб вона мені тут поприбирала. Спочатку думала, що так воно і буде. Але далі вирішила, <laughs> що все ж таки зроблю сама. Не так багато дуже і роботи треба виконати. Переходжу до вікна. Вікно чоловік вчора від великого бруду вже помив. І раму, і скло. Воно так досить грязне було. А я вже лише мию так, щоб було зовсім чисто.
Зазвичай вікна я мию зсередини, а потім виходжу на вулицю, там драбину мені принесе чоловік, і я їх там мию з вулиці, тому що стоїть на вікні сітка, москітна сітка. Але сітка цього разу була знята, бо багато чого через вікно переносили. Наприклад, ту підлогу стару, яку знімали, через вікно виносили, весь якийсь там стройматеріал, що привозили, все заносили через вікно, щоб через вітальню не ходити, там не понищити ремонт. Та все через вікно йшло. Та воно досить брудне було. І сітку зато зняли, тож я <laughs> спробувала із внутрішньої сторони там залізти. І так легше мені ще навіть було, я просто вже на коліно стала, щоб дотягнутися. Одна із важкостей, що було. А так все нормально. Дуже погода налаштовує, сонечко світить, так налаштувало мене на такий добрий лад, що прям я з такою охотою все то робила. Хотілося мені ще вийти щось там на вулиці поробити, ну, але розуміла, що відчуття то одне, а сили то зовсім інше. Якщо вже взятися за багато роботи, то потім вже сил зовсім не залишиться, то я буду сердита на себе. Так що не розривалася навіть на два боки. Доробила собі оцю кімнату, як планувала. Сьогодні ми вже будемо в ній спати. Ну і нарешті прибиранню в кімнаті кінець, хоча багато й не було чого, лише двері, вікно, більш нема чого і мити. Повішу тюль. Як довісила тюль, до речі, то побачила, що, ну, зрозуміла, що мало колець я купила на карниз. Я купила лише 20 колечок. А вже як почала вішати, то побачила, що їх мені буде замало. Ну вже що, вже вішаю як є. Прийдеться мені ще докупити 10 точно, може навіть 20 куплю, щоб було густо повішено, а то вона маленько провисає, великі проміжуточки між колечками, і мені не дуже подобається. На відео не дуже видно, ну але насправді так воно є. Не хватає там. Так, прийшов Саша, тут вже і ліжко складаємо. Сашик йому допомагає, що може, заносив з ним оці комплектуючі. Я їм хіба що допоможу трішки з матрацом, бо матрац великий, Сашик сам не дуже може.
І буду підготовлювати до того, щоб ми сьогодні вже тут спали. Вже дуже мрію. <laughs> На диванах уже так наспалася і незручно. Дуже хочу на своєму ліжку вже спати. <laughs> Вже дуже давно. <laughs> Майже 3 дня мене хватило поспати на якомусь дивані. А відразу хотілося вже на ліжко. І ось початок радісного моменту. Вже вечір. А ми вже повечеряли і готую нам ліжко прямо до сну. Вже й чоловік мені казав, що хоче вже спати на нашому ліжку. Так, як бачите, більш нічого нема, лише одне ліжко і більш нічого. Та я заказала комодик дитячий і разом з ним замовила і приліжкові тумбочки. Так що вони в нас будуть лише тоді, коли вже прийде й комодик. Я думаю, ще кілька днів і вже буде. А кілька днів іще покантуємо так, лише з самим ліжком. Та шкафу також раз нема, бо в мене в планах, потім вам розкажу, такий, типа шафа-купе. Ну, коротше, толком не можу пояснити, потім розкажу. Або, може, ще вирішу, та буде шкаф, не знаю. Раз поки що буде так, як тепер бачите. А далі потихеньку буду вкомплектовувати вже кімнату. І штор, бачите, ще нема. Тоже не знаю, які хочу, чи може хочу ролети. Сама не знаю, що хочу. <laughs> Тож, раз поки що так. На заваді то нам не стане. Уже я досить устала сьогодні, вже мене й поперек болить. Мабуть, розвалюся на ліжечку. Ура!
Закінчую сьогоднішній влог. Наступного буде закінчення кімнати, я так думаю. Складемо ліжко, може, дитяче ліжечко вже складемо. Щось такого плану. Мій ніс так і не проходить. Насморк. Ну що, буду терпіти. Всім пока-пока. Хочу подякувати за коментарі, їх много, за всі побажання, що мені бажаєте, здоров'я, легких родів, всього доброго. Всім дуже дякую, дуже приємно читати. Не забувайте ставити лайки і рада, що ви зі мною. Всім пока!